Все тіло у порізах та синцях, а сухожилля на руці розірване. На Дніпропетровщині лікують поранену жінку після російського удару по Павлограду 6 вересня. Світлані 34 роки, має двох дітей. Під час ракетної атаки по місту, пригадує, готували їм їсти. Після перших вибухів разом із сином та донькою вийшли до коридору.
Прильот, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила, ото, і все. Ми вийшли.
Після ракетної атаки жінка разом із дітьми самотужки змогла вийти із домівки. Першу допомогу надали медики швидкої. Діти Світлани також отримали поранення.
Лізи в дочки, що зі мною постраждала, зашита голова, зашита щока. Хлопчик був, він трошки далі стояв, його накрило просто фанерою. І він, шрам у нього буде, мабуть, на брові.
В лікарні медики одразу прооперували жінку. У неї були розірвані сухожилля на правій руці. Про це розповідає лікар-травматолог Кирило.
Дійсно візуалізували пошкоджені сухожилля і прийняли рішення, що потрібно їх відновити для того, щоб була функціональна кисть, щоб працювала рука. Зшили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Жінка ще декілька днів пробуде на лікуванні у медзакладі, після чого відправлять на реабілітацію. Разом із чоловіком, який служить у ЗСУ, вже знайшли квартиру, де житимуть тимчасово, адже домівка у Павлограді пошкоджена. А поки, каже Світлана, єдине, за що хвилюється, це здоров'я своїх дітей. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.